Бо ж ярмо моє любе і тягар мій легкий. Про що ці вірші? Чесно, зразу я не думаю, що зрозуміла, коли читала їх. Проте зараз із часом я потрошки починаю розуміти, що в дійсності, коли ми приходимо до Бога, багато з нас, і я також, очікуємо, що Господь прибере з нашого життя все найпогане, всі складнощі, труднощі. Але ні, такого не стається зразу. Так, тягар мій любий, да, все ще він є, він буде, але він дійсно буде легший, бо ми це будемо робити не самі. Чи можемо ми навчитися про когось турбуватись, якщо в нас не було дитини або чоловіка з температурою? Чи можемо ми навчитися дійсно любити людину не тому, що вона досконала, це легко, але тому, що вона не розуміє нас, гарчить іноді на нас, або проявляє якісь інші емоції, котрі не завжди позитивні. Тому з часом я також знайшла вірші з книги Мормона, котрі дозволяють мені зрозуміти, що я не знаю всього, проте Господь знає все, що має статися, і ось тому Він дає мені, щоб я робив згідно Його волею. Роблячи так, як просить нас Небесний Батько, навчаючись Євангелії і використовуючи її в своєму житті, ми дійсно можемо стати краще. Ми дійсно можемо побачити, що наші випробування, вони можливі для нас. Та ми можемо з ними справитися, бо ми це робимо не самі, але з Небесним Батьком та Ісусом Христом. І особливо, коли ми відвідуємо церкву, ми бачимо, що ми не одні, це точно, що також є такі ж самі люди, котрі проходять через свої, звичайно, випробування, котрим ми можемо допомогти, підбадьорити та підтримати, і так само отримати цю підтримку і для нас, коли, коли нам важко. І це класно.